Слава Україні! Про допомогу нашій країні від Норвегії та про головні новини області далі на телеканалі «Перший Подільський». З вами Ольга Захарченко та це 5 хвилин на головне. Норвегія передасть Україні систему для боротьби з дронами. Про це повідомляє прес-служба уряду країни-партнера. Вартість контракту на постачання системи оцінюється у понад 71 мільйон доларів. Поставка фінансується через очолювальний Великою Британією Міжнародний фонд для України, основним донором якого є Норвегія. Це значно посилить український потенціал боротьби з безпілотниками та допоможе захистити українське населення та інфраструктуру. Служба безпеки України викрила підприємців, які постачали Збройним силам браковані міни вартістю майже на 270 мільйонів гривень. З'ясувалося, що вони отримали замовлення від Міноборони і мали передати міни ще до лютого 2022 року, але передали лише половину боєприпасів, які виявилися ще й браковані. Зокрема, у них був неякісний порох. Браковану партію повернули, а взамін Україна не отримала жодної міни. Тепер зловмисникам загрожує до 8 років тюрми. Додому повертається на щиті двоє героїв. Чергова трагічна звістка надійшла у Понінківську ТГ Шепетівського району. Навідник механізованого відділення, 37-річний Комісарчук Борис Борисович, загинув 14 серпня в результаті ворожого обстрілу. Захисник виконував бойове завдання в районі населеного пункту Лиман 1 Куп'янського району Харківської області. Також захисника втратила Волочиська громада. Загинув 28-річний військовий Вадим Валерійович Гілевич. Хлопець був командиром відділення самохідного артилерійського взводу. Мав звання старшого солдата. Загинув 17 серпня під час бойового завдання на Запорізькому напрямку. Внаслідок обстрілу вогневої позиції отримав осколкові поранення. Дату та час прощання у громадах повідомлять додатково. Вічна пам'ять героям. У Хмельницькому п'яний водій спричинив ДТП. Це сталося цієї ночі. В результаті аварії машина перекинулася на дах. Патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав, що вміст спирту в крові чоловіка майже у 14 разів перевищує норму. На водія склали два протоколи за керування авто у стані сп'яніння та за скоєння ДТП. Чоловіку загрожують штрафи, а за п'яне водіння ще й позбавлення прав. За добу на території області сталося декілька пожеж. Зокрема, у Хмельницькому районі двічі горіла суха трава та сміття на відкритій території. Аналогічна ситуація і у Кам'янець-Подільському районі за межами села Баговиця. В іншому селі цього ж району після опівночі зайнялася господарча споруда. Вогонь знищив дах та перекриття будівлі, пошкодив внутрішнє оздоблення стін. У Шепетівському районі горів приватний будинок. Вогонь знищив дах, перекриття та домашнє майно власників. На жодній із пожеж постраждалих, на щастя, не було.
Хмельницька область продовжує відновлення пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації об'єктів житлового призначення у СМТ Високопілля Бериславського району Херсонської області в рамках президентського проєкту «Пліч-опліч». Вартість робіт з поточного ремонту 257 домогосподарств на 28 об'єктах становить понад 93 мільйони гривень. На 22 об'єктах щоденно працюють 11 підприємств, 136 працівників з Хмельниччини. На Хмельниччині до кінця тижня оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. У цей період заборонено розведення вогнищ у рекреаційних зонах. Бережіть себе та довкілля. У Хмельницькому парку відбудеться медовий ярмарок. Там можна буде придбати мед та продукцію бджільництва, фрукти, крафтові вироби, прикраси та сувеніри ручної роботи. Для наймолодших відвідувачів ярмарку проведуть майстер-класи. Супроводжуватимуть дійство музичними етновиступами. Ярмарок триватиме з 11 до 17 на одній з алей парку Чекмана. Вхід вільний. Станом на цю мить це все, що встигаємо розповісти. Пам'ятайте про безпеку, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. На жаль, загроза атак залишається і надалі. Бережіть себе. Слава Україні!